Ми можемо слухати багато голосів, але є голос, до якого ми прислухаємося. Можливо, це голос інших людей, можливо, це голос совісті, можливо, це голос лукавого, який спокушує нас до якихось дій. Можливо, це голос Бога. Кожен голос, який ми чуємо у своїй свідомості, він штовхає нас до дій, хто б не говорив. Хто б не говорив сьогодні в нашій свідомості, в нашому серці, кожен голос, який ми чуємо, чому він звучить? Він до чогось побуджує нас. Голос лукавого побуджує до дій. Голос людей, яких ми вважаємо, можливо, авторитетом, і ми вважаємо, що те, що вони говорять, це саме важливо, теж побуджує нас до дій. Даже часто наша совість, вона може побуджувати цей внутрішній голос до якихось дій. І опять же, ці дії можуть бути різними. Але також є Бог, який до чогось побуджує нас. Бог вказує на наші недостатки. І знаєте, наша природа людей така, що ми не любимо, коли нам говорять про наші недостатки. Коли кажуть, що ти неправильно поступаєш, тобі треба змінитися, ти приймаєш неправильні рішення, ти гордий, треба бути простішим. Чи подобається нам, коли нам так говорять? Звісно, не подобається. Ми люди, ми це не любимо. Ми хочемо, щоб нам говорили тільки правильні речі, що ми гарні, ми хороші, ми дуже класні, ми взагалі супер. І знаєте, це є нормально, коли ми можемо похвалити один одного. Але знаєте, у всьому має бути баланс. Якщо не буде цього баланса, ми будемо чути ті голоси, які будуть вести нас не в тому напрямку, куди Бог хоче, щоб ми йшли.